Добрий день. Ми проводимо опитування на знання молодіжного сленгу. Чи знаєте ви, що це таке Nike Pro?
Боже, Nike. Nike — це взуття таке, про це, типу, може, про версії, я не знаю.
Ваш варіант.
Не знаю. Без швидка людина.
Ну, мінус.
Швидка людина Nike Pro. Добре. Шеймити.
А, ну шеймити — це, типу, як булити, напевно.
Опускати.
Так.
Прямо по молодіжному.
Так. А я, напевно, не сказала на початку, за кожну правильну від- відповідь отримуєте подарунок. Тому подаруночок один за правильну відповідь. І наступне слово стенить.
Стенить?
Я намагаюсь перекласти з англійської. А. Е, може, матюкатись? Не знаю.
Стенить, матюкатись, ваш варіант.
Емінем багато матюкається.
Ей, я не знаю.
А.
Може, стогне. <laughs> Такі асоціації.
Ну, нехай буде так, але це, на жаль, неправильно. Дякую вам.